Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що оперативні новини про діяльність уряду завжди в нашому телеграм-каналі, Фейсбуці та інших соцмереж. Серед головних подій в сфері державного управління на цьому тижні хочу відзначити початок роботи урядом над концептом посилення стійкості демократії в Україні. Це важливий документ, який уряд розробляє на виконання доручення президента про розробку української доктрини. Якщо брати царину державного управління, це охоплює реформу оплати праці, цифровізацію, а також антикорупційну політику. Це важливий документ, до якого залучено всі міністерства і центральні органи виконавчої влади. І це саме той документ, який підкреслює суб'єктність України в проведенні своїх реформ. Важливо, щоб всі були долучені, важливо, щоб всі працювали разом. Ну і, звичайно, боротьба наша за нашу незалежність, відсіч ворогу – це повсякденність, з якою стикається все українське суспільство. Слава Україні!